Дежавю. Вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
It is Wednesday, my dudes.
Нещодавно тільки розповідав про чутки, а тепер вже офіційно. Paramount та Activision таки підписали офіційну угоду про створення фільму за мотивами Call of Duty.
Підписав?
Ну, розповідай, що буде далі?
Anno сто сімнадцять Pax Romana отримала демо-версію на П К, в яку можна буде пограти з другого по шістнадцяте вересня. Повноцінний реліз запланований на тринадцяте листопада.
Так. Бачу, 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 що ви прямуєте у довгу подорож. Так, ви, пане, прямуєте до Риму.
Але ж я і є у Римі!
Хіба я збрехав?
Bloomberg стверджує, що Crystal Dynamics та Embracer намагалися засейвити Perfect Dark після її скасування Мікрософтами. Take-Two навіть хотіли отримати права на цю гру, проте Microsoft та Take-Two так і не змогли узгодити права на цю франшизу.
Так. Ні.
Девора Уайлд, акторка озвучення, відома вам, ймовірно, в першу чергу за роллю Лайзелі з Baldur's Gate. Трішки спойлернула в своєму твіттері, що озвучуватиме якусь персонажку в Cronos The New Dawn, котрий, до речі, має вийти четвертого вересня. Але ті, хто попередньо замовив делюкс видання, вже можуть грати.
Чому? Хто сказав?
Тому я сказав.
Каст другого фільму Mortal Kombat збереться на цьогорічному Comic-Con в Нью-Йорку, що застартує дев'ятого та триватиме до дванадцятого жовтня.
Ну, гаразд, вилупок рогатий. Шоу захотів.
Розробники Jurassic World Evolution три показали нового трейлера, котрий цілком та повністю присвячений літаючим динозаврам.
Здрасте, не хочете поговорити про динозаврів?
Bethesda випустили оновлення Fallout сімдесят шість, яке зосереджується на покращенні окремого спеціального режиму будівництва.
Вийшло непогано, але можна було й краще. Ось, тримай. Заробив.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.